Трамп все ще намагається переконати Путіна і досягти мир в Україні. Перепоною в цьому є і Путін, і Зеленський. Однак Білий дім все більше схиляється до тактики кнута і пряника. Держсекретар Рубіо вже не приховує свого бажання все-таки запровадити додаткові санкції проти Росії. У такий спосіб, спосіб кнута стимулювати. До речі, це відповідь всім тим хейтерам, які казали, що адміністрація Білого дому, Трамп, всі, всі, всі вони агенти Кремля. Ну і не дивно, сьогоднішня зелена влада, їх бобіки, зелебобіки, різного роду блогери, посіпаки сексоти С Б У використовують стандартні шаблони. Всіх незгодних з політикою зеленого мародерства, наживання на війні таврують агенти Кремля, як таврували і мене свого часу. Однак, друзі, я думаю, що найближчим часом ми побачимо певного роду тиск з адміністрації Білого дому на Росію. В С Ш А чіткий план. Червень місяць має принести припинення вогню, а відтак мир в Україну, як наслідок, а в жовтні вибори. До речі, щодо виборів, росіяни сьогодні зробили однозначний сигнал. Лавров підтвердив, що для того, щоб підписати сталий мирний договір, повинні будуть проведені вибори, тому що до легітимності та до законності перебування на посаді президента Зеленського дуже багато запитань. І його підпис точно не задовольнить Росію. А відтак, друзі, ми будемо спостерігати найближчого місяця таку жорстку шахову партію з Білим домом. І це точно не здача інтересів з боку Сполучених Штатів Америки, це бажання у будь-який спосіб все-таки домогти миру, а не продовжувати ганебну і злочинну по відношенню до України політику продовження війни. Війни зброєю по чайній ложці. Тому, друзі, дивимося, спостерігаємо, не творимо собі ілюзій, тому що, <laughs> бачите, як сам стверджує Білий дім, що перепона не тільки в Путіна, а перепона і в Зеленському. Однак, слава Богу, що Білий дім, адміністрація і Трамп не відмовились від своїх передвиборчих обіцянок і хочуть реалізувати мир для бізнесу, а гроші люблять спокій, гроші люблять мир, а не війну. Для бізнесу потрібне перемир'я і мир в Україні. І, звичайно, ми просимо Бога, щоб так воно і відбулося. В принципі, з сьогоднішніми заявами Рубіо щодо санкцій, я думаю, буде простимульовано мирний процес. Позитивом є, як на мене, сьогодні те, відбувся обмін полоненими. І близько трьохсот чоловік повернулися в Україну.
Так само повернутою в Росію, і сподіваюся, що повноцінний обмін тисячу на тисячу, найбільший обмін відбудеться. Тільки заради цього вже вартувало входити в мирний перемовин. Це, до речі, відповідь так само тому Офісу президента, Зеленському і всім тим зеленим виродкам, які казали, що які перемовини з росіянами. Ці перемовини треба було проводити постійно, офіційно, а не видавати дурні укази, яким заборонити проводити перемовини, тим самим рятувати наших хлопців з полону.